Привіт, мене звати Діана, і це розпаковка вот такого от кіндер. Зараз будемо відкривати. Я відкрию тут вот такі от дві частинки. Спочатку давайте я відкрию ложечку і подивлюсь саме, що я буду відкривати, і побачимо, що тут, що за игрушка. Вот така тут ложечка. Так, і відкриваю цю часть. Вот так от виглядить всередині. Зараз буду вже складати. Тут попалась вот така от игрушка. Ось як вона тут. Тут є і штрих-код, і надписи. Ну, які мови не знаю. Ось все тут колекція, ну і ще надписи. Як обычно. Ну, все разом зробили. Дальше открываю другу часть. І тут попалася, я відкрила, і тут попалась вот така от, ну, як обычно в таких попадається. Саме складено тут є і білий, тут такий от саме самому білому, ну тут ще от такі от шарики з темного шоколаду. Добре, пока!